НМТ 2023, математика, завдання 3.21. Якою цифрою закінчується значення даного виразу? Давайте розглянемо перша дія, це 11 у шостому. 11 у шостому – це 11 помножено саме на себе 6 разів, так і так далі. 11 на 11, 1 на 1 у кінці закінчується одиницею, знову 1 на 1 закінчується одиницею. Тобто вираз буде закінчуватися на одиницю. Друге, 14 у шостому дорівнює 14 на 14 на 14 і так далі. Давайте подивимося, на що буде закінчуватися. 14 помножити на 14. 4 на 4 буде закінчуватися цифрою 6. Потім 6 на 4 буде закінчуватися цифрою 4, бо 24. І так далі буде 6, 4, 6, 4. Тобто, якщо 14 у парному степені, то воно закінчується на 6. Якщо 14 у непарному степені, воно закінчується на 4. У нас 14 у парному степені, отже, воно буде закінчуватися на 6. Третє. Це 13 у третьому дорівнює. Отже, це 13 на 13 і на 13 дорівнює. Ну, 13 на 13 – це 169. 169 і ще раз помножити на 13. Так, 9 на 3 в кінці отримуємо останню цифру 7. Запишемо це у наш приклад. Отже, закінчується на 1, потім закінчується на 6 і закінчується на 7. Коли додамо два перші, то отримаємо, що число буде закінчуватися на 7. І відняти число, яке теж закінчується на 7, отримаємо 0. Отже, відповідь, отримаємо, що в кінці 0, так, відповідь закінчується на цифру 0.